Сварогівці з кожним роком вражають аналітиків аграрної сфери рекордними показниками врожайності. Корпорація «Сварог Вест Груп» є найбільш ефективною та високотехнологічною аграрною компанією України. Високі показники врожайності отримані за рахунок використання якісного насіннєвого матеріалу іноземних селекцій.
Тільки в гармонії, тільки в самовідданій сумлінній праці можна досягти відповідних результатів. Це є і вчасний обробіток, це є і якісне насіння, ну і ряд інших.
Корпорація «Сварог Вест Груп» завершила збір сої на площі близько 40 тисяч гектарів. Середня врожайність цього року склала 38 центнерів з гектара, що майже вдвічі перевищує середній показник по Україні. На окремих полях врожайність сої досягла понад 50 центнерів з гектара. Саме така технологічна культура, як соя, є стратегічною для корпорації. На неї цього року було відведено майже половину посівних площ корпорації у Хмельницькій та Чернівецьких областях.
Площі даної культури займали понад 9 тисяч гектарів. До уборки було задіяно більше 15 одиниць комбайнів та іншої збиральної техніки. Врожайність в цьому році середня врожайність становила 38 центнерів з гектара на круг.
Своєчасність проведення всіх технологічних операцій було забезпечено власним парком сучасної високотехнологічної сільськогосподарської техніки. На базі корпорації створено власну технологічну інфраструктуру від етапу правильного відбору та підготовки насіння до сучасних технологій сортування та калібрування. Висока врожайність на погіршення якості не вплинула, а це спростило роботу в рази, кажуть корпорації.
Цьогоріч погода була дуже хороша і, в принципі, ми не дуже так багато витратились на сушку, і соя заходила з хорошими характеристиками, досушували ми її не дуже багато, відповідно, якість її дуже хороша.
Подбали сварогівці про якісне зберігання вирощеної ними продукції. Антонінське хлібоприймальне підприємство забезпечене новими сушарками з високими пропускними потужностями. Зараз на підприємстві йдуть роботи по встановленні фотосепаратора, який спростить роботу підприємства в рази.
Очистка вже досягається 99,5%, ну, практично ідеально на даний момент. І то, що вже після цього практично вже можна йти на полиці магазини ті продукти, які проходять через фотосепаратор.
Якість збіжжя контролюється власною лабораторією. За допомогою ось цих приладів можливо відстежити всі показники, які потрібні лаборантові.
Наше підприємство обладнане всіми необхідними приборами для визначення показників якості. В даний час був придбаний прибор, який визначає такі показники якості культур, як клейковина, білок, масличність, вологість.
Аграрії корпорації запевнили, що такі високі результати – це ще не межа. Згодом наша країна зможе стати одним із лідерів експорту сільськогосподарської продукції на світові ринки.